Питання з безпритульними псами завжди було проблемним у нашому місті. Тому сьогодні у рівнян ми вирішили поцікавитись, а що ж власне робити з собаками, які не мають домівок.
Вау.
Вистрілювати.
Я не согласен. Я думаю, їх треба, не знаю, в якийсь притулок, ще щось строїть.
Стерилізувати, відпускати або створити якийсь притулок саме для них за державний, звичайно, кошти.
Спасати. Тільки спасати.
Ну, потрібно якісь організовувати місця, де вони будуть утримуватися в цих місцях, дбати за них.
Не знаю. У мене немає відповіді. Відстрелювати, я вважаю, жорстоко. Так само, як і травити.
Стерилізувати.
Стерилізувати і в притулок. Вони агресивні, коли вони не стерилізовані, а так вони не заважають.
Десь їх в одне місце зібрати.
Я навіть про це не хочу говорити. Людей треба жаліти, не собак.
Стерилізувати і прилаштовувати людям якомога більше. Це саме головне. І, звичайно, вводити реєстрацію собак домашніх і щоб власники несли відповідальність. Суворо контролювати, щоб не було поповнення домашніми собаками знову вуличних.
Я думаю, що цим має зайнятися якась людина, яка не байдужа до цього. І я думаю, має бути якесь відповідне місце для цих собак.
Ну, якісь вакцини робити їм, щоб, ну, безпечно це все було для оточення, бо це є проблема в місті, але треба цивілізовано вирішувати цю проблему. Така думка наша.
Стерилізувати. Коли стерилізується собака, тобто вона не може розмножуватися, ну, відповідно, вона стає менш агресивною і вона тоді якби вона може краще співіснувати з людьми, знижується, як я вже сказав, рівень агресивності. Ну, звичайно, у нас в Рівному немає ще стільки притулків, щоб вони могли вмістити в собі всіх наших безпритульних собак.
В першу чергу безпритульних тварин треба любити, не можна їх ображати, через те вони не будуть ставати агресивними. Якщо до них ставитись добре, вони так само будуть. Потрібно не боятися годувати, якщо є на те можливість. Зрозуміло, що нам потрібні в місті притулки. Зараз у нас в Рівному немає жодного притулка, куди можна віддати безпритульну собаку і бути впевненим, що собака там буде мати безпеку, захист і потрібні їй там їжу і тепло.
Всі ми знаємо, що собака – це найкращий друг людини. Можливо, нам варто задуматись, а чи хочемо ми залишати друзів без притулку. Павло Невесенко, Тарас Дудей у ритмі подій.